Вітаю! Мене звуть Наталя і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні я вирішила зробити добірочку ароматів, які я активно вже ношу і буду носити в травні. Деякі несподівані для мене. Один. Один, який несподівано мені зайшов в цьому місяці, цієї весни, тому що це зазвичай в мене аромат для зими, але я спробувала і він мені зайшов. І ще поділюся думками, чого хотілося б ще, чим ще, якими нотами хотілося б розбавити оцю добірочку. Поїхали, почнемо з легших. Перший аромат – це Hermes Rhubarbe. Це аромат просто. Для мене це аромат легенда. От як в дев'яностих аромат Єлисейські поля були легендою, так і досі вони нею залишаються. Зробили бум. Так для мене оцей аромат. Це, звісно, різний тип ароматів, але оцей, от він тим і шикарний своєю простотою, своєю прямотою, свіжістю, доречністю. Настільки він класно відчувається, настільки його хочеться постійно, він і освіжає, і ця кислинка його, прям баланс, баланс всього у цьому ароматі. Бачите, вже скільки в мене його залишилося, це і на розпив його добре беруть, і я сама його ношу просто. Але він, правда, плюється так, може ви побачите. А ні, зараз нормально, зазвичай струйкою плюється. <laughs> Але класний. Зараз знов напшикую, вся кухня буде пахнути весь день. Дуже гарний, вже багато чого я про нього казала, і не тільки я, але він вартий того, щоб говорити і завжди бути актуальним. Як на мене, це таке щось теж поза часом, хоча не знаю, побачимо, що буде через п'ять, десять, двадцять років. Але я не знаю, які мають вийти аромати, щоб цей вважався ретровим. Вже не знаю, здається, що в парфумерії навіть все придумали, але завжди, звісно, щось нове вийде, хтось щось видумає. Але цей, ну просто, я вдихаю, вдихаю його і все. Думки закінчуються і якесь відчуття легкості настає. Ніби, знаєте, це аромат медитація. Ну, тобто, це не спокійний, звісно, аромат, як є такі прям, які відносять. Я його не відносила в підбірку спокійних ароматів, чи не в підбірку ж. Десь я казала, що є аромати спокійні, а цей освіжаючий, але тим не менш його вдихаєш і ніби переносишся десь в якесь ідеальне місце, де завжди тепло, але помірно тепло, не жарко, не холодно. І вдихаєш цю свіжість, цей запах природи, і ти живеш своє найкраще життя.
От я чесно вам скажу, я спеку щось важко витримую з кожним роком, чи то жаркіше стає, чи це я вже просто <laughs> не молодію. Але мені щось важче і важче витримати спеку. От зима мені зараз легше зима, і мені її легше перенести, ніж влітку плюс тридцять. Але зараз саме на цю погоду цей аромат вже мені душно, і цей аромат якраз освіжає добре. Сьогодні в нас, бачу, збирається дощ, хмари такі, що просто, <laughs> але все одно трошки душно. І от цей аромат дуже гарно освіжає. Так, наступний аромат – це моя новинка, яку я показувала, здається, в позаминулому відео, Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Теж дуже гарно заходить. Це трошки інший вид свіжості, більш квітковий, тут немає кислинки якоїсь. Тут квітково-трав'яниста свіжість. Вона більш легка, ніж попередній аромат, той трохи насиченіший, а цей легкий. Ну, як всі аквалегорії, звісно, тут аква, тут є водичка, стебла квіткові. От мені пахне тюльпанами і стеблами, які щойно витягнули з води. Я це, в принципі, це максимально доречний, як на мене, опис, так як я його відчуваю. Більше я не, не знаю, що сказати про нього. Аромат дуже класний. Деякі алегорії мені взагалі не заходять, а деякі дуже радують. І цей я прям не знаю, буду насолоджуватися, я вже ним насолоджуюсь, я вже його активно ношу. Я їх чередую буквально, я не знаю, зараз так припали. Це самі два аромати, які я найбільше зараз ношу. Ось цей і рубарб. Ну, вони дійсно дуже класно освіжають. Звісно, коли дні прохолодніші, вдягаю щось щільніше, але оці аромати на зараз, на двадцять п'ять плюс, плюс-мінус двадцять п'ять, дуже класні. На літо теж буде чудово, але я вже почала їх носити ще й раніше, тому вони в цій підбірці. Класний. Коштують ці аромати кожної своєї копійки, як на мене. Хотілося б, звісно, дешевше, <laughs> але кожної копійки коштують. Тому я дуже рада, що він з'явився в колекції. І все-таки після тезури я вже думала, що тезура і ще якісь я тестувала, і я думала, що ні, аквалігорія, може, це мені тільки герба фреска сподобалась, а все остальне якось не моє. Але ні, спробувавши Флора Сальваджія, я зрозуміла, що я, певно, далі хочу знайомитися з іншими алегоріями. Ну, поступово, не те, що прям активно хочу зараз закупати всі пробники всіх ароматів, які існують з аквалегорії, але потихеньку буду знайомитися.
Наступний аромат – це Lalique L`Amour. Він в мене був в весняній добірці, і не дивно, що він тут теж є. Але ви знаєте, минула добірка, яку я знімала, тоді було ще холодніше. І тоді він мені здавався... А, я не сказала Lalique L`Amour. Тоді він мені здавався якимсь таким, таким, ну, простеньким, ну, милий, так, але він якийсь такий простенький. Він мені дуже схожий на Angel Schlesser Наші Bloom, який в мене теж є. І той більш легкий, я його для літа тримаю. А цей, це ж парфумована вода, і він більш насичений, але теж якийсь такий простенький. Слухайте, але коли я його от зараз, коли потеплішало, спробувала, я не знаю, якось день через день, він мені то подобається, то трошки менше подобається, але він мене приємно здивував. Ніби він простий, але то є в ньому щось. Можливо, ця жіночна легкість, ця ніжнинка, яка робить його дуже ніжним, дуже таким тендітним. От ти його вдихаєш, уявляєш собі таку тендітну, ніжну е, панянку, дуже елегантну, всеньку в кружевах, в кружевному платячку з квіточкою білою в волосі. Легка-легка. І от оцей аромат такий. То я думаю, під спортивний костюм теж можна його вдягнути, якщо є бажання, діло кожного. Але найбільше, мені здається, він підходить під легку сукню. Хоча я його ношу отак, футболка, штани і, і теж гарно. Гарно, легко, особливо на свіжому повітрі взагалі він так стає більш, не те, що ще легшим, але якийсь ще ніжніший. Це ніжність помножена на два. Дуже гарний аромат. Не очікувала взагалі, купляла його навмання по гарній ціні, взагалі не очікувала, що аромат буде, ну, настільки приємно вразить. Звісно, глибини якоїсь переливів тут не варто очікувати, але він приємно порадує, якщо ви любите ніжність. От оцей, про цей аромат можна сказати, що це нам максимально, певно, більш, максимальну більшість дівчаток, тобто які люблять гарно пахнути, але особливо в парфумерію не закопуються, не розбираються там на нотах, просто, як я колись, коли мені було двадцять років, хочу щось ніжне, дайте мені щось ніжне. З такого типу, як Lacoste Pour Femme. Ну, але зовсім він інший. Тут груша теж добре відчувається. Не знаю, чи вона там є, я щось не подивилася в піраміду. І повертаємося з дві тисячі двадцять третього, коли я показувала, це Marc Jacobs Daisy E, тут Ever So Fresh. Я його носила весь травень, і влітку я його постійно носила, і зараз вже знову хочеться до нього повернутися. Взрив, вибух.
Перепрошую. Вибух свіжих фруктів, тропічних фруктів, фруктового соку, підсолодженого. Звісно, це не натуральні фрукти, а фруктовий сік, який в садочок, там Сандора, який продається в магазині. Але все одно, комусь він може здатися хімозним, але мені він подобається. Він такий дівчачий, такий безтурботний. Просто легка легкість. Не сказати, що він зовсім прям повітряний, ні. Тут фруктики доволі відчутні. Чула від дівчаток, що він не подобається багато кому, але я не знаю, мені він подобається. Ну, він такий смачний. Я, в принципі, люблю гурманські фруктові, але далеко не всі. А от оце мені сподобався. Можливо, якщо коли часто його дуже ношу, то так, набридає, ну просто тому, що ми ж парфзалежні, ми любимо різноманіття. Але все одно, цей аромат теж, от як то говориться, для більшості. Хоч це і люкс, але я б його назвала мас-маркетом не тому, що він не настільки якісний, а тому, що він багато кому може сподобатися. Тут немає якихось випираючих нот, якихось неприємних нот, якихось нестандартних нот, які в ніші трапляються і далеко не всі їх розуміють, ніяких підвалів, ніяких цигарок. Все максимально просто, фруктики. І стійкість його мене влаштовує. Я, правда, не пам'ятаю, це туалетна вода чи парфумована. А, парфумована. Ну, не, не пам'ятаю, яка стійкість, я якось не звертаю увагу. Він приємний, приємний, а далі ти займаєшся своїми справами, вечір наступає, і ти вже не пам'ятаєш, коли ти перестала ним пахнути. Тобто стійкість мене його влаштовує. На ту суму, яку він коштує, цілком нормально. Ні, хотілося б, щоб вони всі, звісно, <laughs> коштували, як раніше, три на рубль при такій якості, але все одно, порівнюючи з цінами на інші парфуми, нормально. Наступний аромат – це аромат, який я ніяк не можу добити, бо він насправді дуже щільний, Moattar Dhahab. Да, Junaid Parfum Sayed Junaid тут написано. Аромат дуже щільний, це аромат про ваніль, про пряну східну ваніль. От звідси вдихаєш, він досить легкий. Але, ой, а що тут відчула його? Але коли його наносиш, максимально три пшики треба. В теплу погоду він дуже гарно розкривається. Він і влітку гарно, але влітку він може трошки придушити. А зараз в таку погоду дуже гарно розкривається. Є в ньому якась і ніжність, і елегантність.
Але все одно відчувається, що це східний парфум, тобто він відрізняється від інших ароматів в моїй підбірці. І от ним я іноді розбавляю свої оці весняні легкі аромати, тому що він більш насичений, він солодкий. Тут така ваніль гарна, я прям не пам'ятаю, який вид ванілі, але ну, гарний, гарна ваніль. І цього я не знаю, цього мені ще надовго, тому що ну, він дуже насичений. Кожен, вже, напевно, півроку воно в мене десь стільки, і я його не часто ношу, <laughs> я не знаю, чи доношу його до, до кінця року, але буду пробувати, бо шкода, коли його трошки, мені здається, що якщо я не доношу скоро, то він зіпсується, і мені дуже шкода навіть тих пару мілілітриків. Тому якщо я бачу, що там п'ять, вісім, ну до десяти, то стараюся чаще носити, намагаюся. І, до речі, я його пробувала взимку вдягти, але ви знаєте, взимку він взагалі не такий. Взимку він, ну, процентів, відсотків на вісімдесят схожий на Eclat Lanvin. Я взагалі, Ланван, я взагалі дуже здивувалася. Я якось була його вдома нанесла і щось вийшла на балкон, а в мене балкон не засклений. І так дивно мені було взагалі, ніби я в кімнаті була в одному ароматі, а на балкон вийшла і нанесла інший. Взагалі дуже міняється. Цікавий, цікавий аромат. І ще й бюджетний, до речі. Ой, хотіла, зроблю вставочку. Мені тут прийшов коментар, що бюджетний – це негарно сказано. Це ніби ти погано хочеш говорити, я зараз не пам'ятаю коментар точно. І що в дев'яності якось це негарний вираз був, що краще вживати більш доступний. Ну, але всі блогери вживають цей вираз, і я не знаю, як було в дев'яності, бо я була ще дитиною, і зараз ми вживаємо це слово, бо воно найбільш доречне. Ну, бюджетний це і є більш доступний. Чомусь так придумали блогери казати, більш доступний це бюджетний, щоб казати не два слова, а одне. І тому я його вживаю, ну воно зручне. Це не значить, що аромат поганий. Це значить, що він непоганий і ще й гарно коштує, порівняно з більш дорогими. Так, ну, а тепер відступ закінчився, поїхали далі. І останній аромат неочікувано для мене це Мартін Мікалеф. Забула, як називається. Mon Parfum Cristal. <laughs> Йолки-палки, це ж мій улюблений. Ой, який він приємний. От зараз він трошечки-трошечки по-іншому пахне. Я не можу сказати, як і чим він відрізняється від того, як зимою, але щось в ньому тут, ніби, знаєте, компоненти помінялись містами. І якось він трошки по-іншому звучить. Може, Може, я вже до нього звикла, але я вже не відчуваю від нього такої шаленої стількості, стійкості, як відчувала минулого року. А може, це то, що інша партія, тому що минулого року в мене був від Левант, я носила зимою і я його добре відчувала. Цього року я його теж носила зимою, але вже не так сильно свого флакона відчувала. Хоча я відчуваю ідентичність запаху один в один, я не скажу, що, що це підробка, але він вже не такий насичений, і я вирішила спробувати його носити весною. Ну, дуже мені подобається цей аромат, солодкий, гурманський, ця туберозна жуйка з ваніллю. Це ж ванільний, ванільний одні з моїх улюблених. Але коли там не тільки ваніль, а ще якісь компоненти. Бо кілька монованільних в мене є і все, мені цього достатньо. І оцей аромат так, так гарно, так солоденько. Звісно, в дуже спеку його не вдягнеш, але от коли трошки вітряно, зараз вітер ще іноді такий прохолодний, і цей аромат гарно звучить. Так смачненько, тільки бережіться бджолок. <laughs> Бджолок, мушок. Дуже гарний. Шкода, це ж мені було шкода, що він знову до зими буде стояти, і я вирішила його нести, і він мене приємно порадував. Не зжався, не помінявся в щось неприємне, не сильно задавлює, тобто не душить, як деякі зимові аромати, а добре, але його треба на повітря. От я не знаю, чи це в мене щось в голові, чи що, але мені тут ніби трошки вишеньки відчувається. Це взагалі тут болгарська троянда, але мені воно зараз вишенькою відчувається. Оце така в мене підбірка того, що вже є і що я ношу. Скоро будуть у нас наступне відео буде, певно, про новинки мої, бо в мене нещодавно було день народження, був день народження, боже, говорю як дитина, <laughs> було день народження. Був день народження і, звісно ж, дарували гроші і будуть новинки. Але ті новинки то трохи не те, що мені ще хочеться. Просто я їх ще не знайома з ними. З двома із трьох я не знайома. А от чого ще хочеться, то це більш зелених ароматів. Я не знаю, мене і минулої осені, весни тягнуло на зелені аромати, і цієї весни мені прям хочеться зеленої трави. Якогось алоє, якогось, не знаю, але не смородинового листя і не помідорного бадилля, не кропу, не петрушки, а чогось такого свіжого, природнього.
Не те, що лісового, а якогось лугового, ніби стебла квіточок. От оцей аромат найбільше підходить під ці параметри, але все-таки тут добре відчувається квітка. А мені хочеться, щоб взагалі квіткові стебла без квіток були. І трава, і листя дерев, якісь дубові листочки, можливо, якась липа, але не квіта, а листочки. От такого чогось хочеться. Якщо ви знаєте, порадьте, будь ласка, можливо, при можливості я познайомлюся, але шукаю свій зелений ідеальний аромат. Не дуже активно, але хотілося б знайти. Знаю Анік Гуталь, знаю, там Анік Гуталь Люд Адрієн. Там ідеальний запах, але він дуже-дуже нестійкий. Наносиш, все, він всівся і треба нюхати його зі шкіри. Його не відчутно навіть, ну, сантиметрів на десять. От якби був такий аромат, але стійкіший, якщо ви знаєте якийсь дуже-дуже подібний аромат, але більш дифузний і більш стійкий, то порадьте мені, будь ласка, в коментарях. А я вам, як завжди, дякую за вашу увагу, за ваш час. Сподіваюсь, приємно проведений разом зі мною. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.